Хвороба достатньо така, скажімо, цікава, називається це кератоконус. І операція була не просто необхідна, це було, ну, прямо зараз треба, бо як виявили, зразу треба було робити, тому що це прогресуюча хвороба, я могла втратити зір взагалі, тому це треба було робити зразу. Не можна було відкладати. Ось. Ну, дякуючи моїй класній лікарці і Британському офтальмологічному центру, е, все, операція пройшла ідеально, і мій стан зараз не, не тільки стабілізувався, а й я сьогодні отримала гарну звістку, що на одну строчку я бачу вище. Тобто це вже дуже класно. Я відчула, що зір падає, і звернулася до нашого лікаря, і він каже, ну що ж, такі речі треба перевіряти. Я пройшла перевірку, і на мене виявили хворобу. Це впливало, але я сподіваюся, ну як впливало, в принципі, якщо воно зранку, ввечері, в обід одне й те саме, ну, в принципі, ну, звісно, не дуже добре, коли ти бачиш тільки сорок відсотків на, на, на праве око, котрим ти стріляєш. Але зараз це набагато краще, я сподіваюся, що результати будуть більші. <laughs> Якщо чесно, я насправді навіть щаслива, що я не поїхала, тому що, ви знаєте, це дуже гарно Іспанія і все інше, але провести більше часу з сім'єю, це набагато для мене, набагато, скажімо, більш емоційне, і я, ну, дійсно задоволена. Я провела багато часу з молодшою сестрою, вона додала мені мотивації, ми з нею гарно попрацювали, разом потренувалися, закінчили, слава Богу, цей навчальний рік з нею, примусила я її трошки підівчитися. Ну, тобто класно провела з сім'єю, добре провела з мамою, і робота була виконана на всі сто відсотків, тобто те, що я не те, що я трошки втратила там за перші два тижні в реабілітації, я скоренько нагнала і готова до, до збору. Обіцяють з завтрашнього дня світло, але води не буде сто відсотків через там певні, е, певні проблеми з самою тою башнею. Ну, тобто, поки що без, без, без подвіжок. <laughs> Поки що думаю, чи навчатися далі. Хотіла би поступити в інфіз, але ще думаю. Я хочу привести себе до ладу, війти, скажімо, в такий режим, що сніданок, обід, вечеря, зарядка, перша тренування, друга тренування. По-друге, отримати якийсь, ну, досвід. Та, як завжди, це простий тренувальний збір, і я хочу просто ввійти в свою колію і почати працювати.